Слава Україні! Ви дивитесь програму «Мікрофон на вулиці». В Україні на вимогу ем ве еф суттєво підняли тарифи на комунальні послуги. Тепер коломияни платитимуть більше. Збільшується оплата за газ, електроенергію, захоронення сміття та проїзд у транспорті. Шокувала і нова ціна за воду. З першого липня коломияни платитимуть майже п'ятнадцять гривень за куб. Ми вирішили запитати, чи готові ви до нових цін, чи витримає таке навантаження ваш сімейний бюджет?
Не дуже. Ми в селі живемо, ми не у нас трошки інакше. Прибутків більше не буде, звичайно, будемо виходити так, як є. Мусимо.
Не знаю, поки що.
Не готові.
А куди діватися? <laughs> Звичайно, будемо.
Якщо доходів не стане більшим, прийдеться на чому, на чомусь економити, на чому будете економити?
Тільки не на шлунку. Ми не голі там, поки не босі, ну, будемо бачити.
Я пенсіонерка, я маю маленьку пенсію. У мене тисяча сто двадцять. Порахуйте, зараз квартиру заплатити, якесь лікарство купити, а на їду нема. Не знаю, то буду платити, <laughs> не знаю, але з водою я не згідна. Бо ви отак подумайте, ми платили майже вісім гривень, майже сім там з копійками. А зараз хочуть п'ятнадцять гривень за куб. Чого у нас на Пруті нема води? Причина. Я розумію, там у, у Києві підняли ціни, бо у них мала оплата була. У них там було до трьох гривень. Їм дали ще раз шість гривень, ну але нам п'ятнадцять гривень за куб. Ну я ще пенсіонерка одна, я розумію, це таке, ще, може, зекономлю, піду до кернички, ще собі водички принесу. Ну а і там, де дітки є, там по п'ятнадцять, по десять кубів. І, і, і молодь безробітна. Я думаю, що я з цим не згідна, ми всі проти цього.
Та можемо будемо економити вже більше, бо дурне, яка розтрата нашого суспільного, як кажуть, багатства України, тобто газу або електрики, це досить погано. А якщо будемо економити, заощаджувати, будемо збагачувати бюджет України, буде, думаємо, що буде найкраще для нашої країни, по-перше, і по-друге, для нас, як і в Європі.
Чи готовий ваш сімейний бюджет до нових цін? Що будете робити?
Готовий, буду платити.
Не готова. Що будемо робити? Будемо платити, а що робити? Пенсію буду ділити так, не їсти, не, не, не митися, чи що робити. Треба платити, виходити з положення. Надіялися, що щось зроблять менше, а нічого не вийшло.
Ні, ні, ми не від цього.
Не готові і не знаємо, як будемо виходити з цього положення.
Тяжко, але мусимо платити, щоб не відключили.
Я живу в будинку престарілих.
Ну, розумієте, ну якось будемо вилазити з цих всіх, бо Це біди.
Ще якась робота, ще
І, може, якась робота, ну, не знаю.
уже рішення буде, будемо приймати.
Будемо бачити, надіємося, що буде ліпше.
Надіємося, що будемо що буде щось зміниться.
На власну хату. Пішки ходжу, даємо свою раду, стараємося, так як завжди.
Не проблема.
Ну як, якщо ми будемо плакати, чи знову Майдан збирати?
На наскільки дорожче світло стало, вода, а по зрінню, а вода скільки? Ну, ще, ще враз так. Ну як, то скільки можна? Та ніде, по Україні ніде такого немає в Коломиї, такої ціни. Навіть в Криму такого немає. Звісно ж, не готовий. А хто готовий? п'ятнадцять гривень? п'ятнадцять гривень хай платить голова міста. Що будемо, не будемо платити, а будемо йти виносити директора звідти. Зберемо команду і винесемо його звідти.
Ні, не готові, проти цього і не знаємо, до кого звертатися. Це влада сама піднімає ціни, в зв'язку з чим піднімає, я не можу зрозуміти. Не пояснюють, збирали і просто нам дали конкретно, не то, що нас питали, чи ми хочемо, а конкретно сказали, що так мусить бути. Дуже проти, звичайно. Бюджет не дозволяє, все піднялося. Ну, але мусимо. Розуміємо, що ситуація в країні така, що треба. Як треба, будемо платити і все. Ну, що робити? У нас вибору немає.
Якщо держава поможе, тоді би нам щось помогло.
А якщо не допоможе, що будете робити?
Що робити? Ну, так як до цього часу щось робили.
З першого липня буде п'ятнадцять гривень за куб в Коломиї вода.
Ну, наразі сказали по вісім, по дев'ять.
Майже п'ятнадцять.
Це добре?
Чому? Чим?
Як? Ми, ми раді, що в нас така влада прекрасна. Знаємо, за кого голосуємо в тому житті.
Що прийдеться платити? Сімейний бюджет, знаєте, що одна пенсія, за одну пенсію прожити дуже важко. Та як я, але інші люди не мають. Як я маю в селі поміч, мені ще з села допоможуть, ну, а люди такі, що взагалі не мають помочі, дуже важко буде, дуже. Ну, трохи задорого таки завод. Тим більше я пенсіонерка, то повинні якісь пільги хоч бути для пенсіонерів цих, а й тим більше дитина війни, то би повинні хоч трошки нам якісь знижки бути. То нічого, субсидії не маю, площа в мене велика, дочки мої нема, бо поїхала не знаю де навіть. І я сама одна. І так що прийдеться пів пенсії віддати за квартплату, а і ще е, тепер кабельниці. Також подорожало. Чого для пенсіонерів і для дітей війни немає якоїсь знижки? Ніц не думають за, за нас, пенсіонерів, ніхто.
У нас криниця коло хати, і вода коло хати, і все. Коломиї добиратися двадцять кілометрів, і дійсно, дванадцять рублів треба проїхати в день, а поїсти щось.
Ну, а комунальні, ну що, світло, газ, ну, понятно, що село перейде далі на дрова, на вугілля нема, на дрова перейде. Ну, а світло, без світла ми так не будемо. Хай буде там дорожче, все одно будемо платити.
Ну, із сімейного бюджету у мене тисячу гривень пенсії. І я не знаю, хай би то про я не знаю, ті чиновники, ми взагалі їм довіряємо і не довіряємо. Тому що в цей час більше і більше, і більше, а пенсія наша одна і та сама, тисячу гривень. І попробуй прожити, комунальне заплатити, і те все, я не знаю. Будемо лишатися без хліба і без... Я одна живу.
Як бачимо, більшість коломиян рук не опускають. Кажуть, будуть економити. Ви дивилися програму «Мікрофон на вулиці». Побачимось наступного разу.